Пішов на службу за контрактом, так як в той період, коли я пішов, то під мобілізацію не підлягав. А пішов сюди, бо порадили просто. На даний момент як водій зенітної установки. Моя задача — вивести машину на точку, відпрацювати і вернутися цілими з хлопцями назад. Я в загальному по професії з училищем водій-механік, тому техніка для мене не тяжка. В керуванні люба техніка проста. Якщо захотіти, можна і на танку поїхати. Зараз у нас Renault TRM, обслуговуванні не сильно брезглива. Ну і їздити, принаймні, ну, не раз спасала. Возити я возив хлопців і не раз. Ну, не скажу, що прям в такі дуже гарячі точки возив, але бувало, що возилися і з веселими дорогами їздили. Шахед може влетіти будь-де і в будь-що. І навіть банально долетіти до будь-якої точки України. Тому наша якраз тут задача в тому, щоб не дати їм долетіти до подальшої точки, якої вони заплановані. По-любому, що страшно. Але, знаєш, ти, ну, є розуміння того, що ти не один в цій машині, в тебе з тобою ще куча хлопців. Ти не так переживаєш за те, щоб машина доїхала, ти переживаєш за те, щоб когось довезти. Ну, само собою, і за машиною треба слідкувати, щоб чи тебе не достали чимось, чи не влетіти в якусь яму, бо тому що ця дорога, вона різна кожен раз. Навіть що ти поїдеш по тому ж самому маршруту, вона відрізняється по-любому. А так як в основному були нічні поїздки, то там ще складніше вивчити новий маршрут, наприклад. Тут все залежить від людей, з якими ти спілкуєшся. Якщо попадається хороший колектив, як наш, то тоді проблем нема ніяких. Щоб був як то мир в Україні, ну і щоб поменше то людей гинуло від того всього. Бо тому що з такими веселими сусідами ніхто не хоче бути.
Ніхрена собі. Все, отпуск.